Друже, привіт! Сьогоднішнє відео буде про те, як із рахунків клієнтів Приватбанку кудись таємничим чином зникають гроші. Це відео попросили мене зняти мої глядачі, тож я вирішив розібратися, що насправді відбувається, і все те, що я знайшов, ти сьогодні побачиш в моєму відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал, зокрема пане Петро, пані Оля. Щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте, розвивається. Також підтримати канал можна і поставивши вподобайку, і написавши коментар під відео. А ще краще підписатися, бо так YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. До речі, друже, щодо тем, які би ти хотів побачити на моєму YouTube каналі. Наразі в моєму телеграм-каналі відбувається вибір теми для мого наступного відео. Для цього потрібно написати ідею для наступного відео, я включу її до голосування, і потім, якщо її буде обрано, твоя тема буде розглянута на YouTube каналі. Тож підписуйся, пропонуй та голосуй, а ми йдемо далі. І дійсно, останнім часом власники карток Приватбанку почали частіше скаржитися на таємниче списання грошей з їх рахунків. Це можна побачити на тому ж Мінфіні. Гроші знімаються великими сумами, кілька десятків тисяч гривень, а їх власникам навіть не приходить підтвердження про списання з їх рахунків. І останньою краплею щодо створення відео на цю тему стало те, що один із потерпівших від таких шахрайських списань написав мені в приват. Зазвичай ці списання проходять вночі на користь компанії ю пі ес або щось дуже схоже на це. Ну, якщо що, ю пі ес – це перевізник, типу нової пошти, тільки в іншій країні. Але від цього потерпілим не стає легше, бо чомусь мені здається, що вони за власним бажанням не замовляли логістичні послуги на чотири з половиною десятки тисяч гривень. Але більше масла в вогонь підливає сюди відповідь представника Приватбанка на відгук на Мінфіні. В двох словах, клієнта був виставлений ліміт на оплату в інтернеті, але грошей списалося відчутно більше, ніж був той ліміт. Так от, Приватбанк заявляє, що ліміт на оплату в інтернеті використовується в разі оплати на ризикових сайтах. А якщо це було не на ризиковому сайті, то ліміт, виходить, не діє. Ну, скажу тобі чесно, друже, я Приватбанком для такого ніколи не користуюся і не користувався. В мене для цього завжди був Монобанк. І коли я намагався придбати квитки через Укрзалізницю, через їх сайт в інтернеті, мене Монобанк завжди питав в тому випадку, якщо я перевищував інтернет-ліміт, а чи дійсно я хочу підвищити інтернет-ліміт, чи мені ті квитки не потрібні. Так от, постає логічне питання, чому одні сайти Приватбанк чомусь вважає ризиковими, а інші не вважає. Тож я вирішив дізнатися в оператора докладніше. Перше моє питання було взагалі, а в яких випадках можливо списання грошей із рахунку клієнта без його підтвердження? За словами оператора, виявляється, що без підтвердження можуть списати платіж, якщо це була, наприклад, підписка. Наступне моє питання було, в якому випадку взагалі клієнта можуть загнати в овердрафт.
І ще раз, для тих, хто не в курсі, овердрафт, простими словами, це коли тебе заганяють у мінус, якщо в тебе цей мінус не дозволений на карті. Наприклад, мінус може бути навіть на карті для виплат. Чому так відбувається, який механізм це спричиняє, я вже робив колись відео, тож закріплю його і в куточку, і внизу в описі до цього відео, а ми йдемо далі. Ще раз, овердрафт – це коли, наприклад, в тебе кредитний ліміт десять тисяч гривень, а в тебе взявся мінус, наприклад, двадцять тисяч гривень. Ну, не дай Боже, звісно. Так от, те, що говорить оператор, один із варіантів, коли таке можливо, якщо в тебе, наприклад, на картці було п'ятдесят тисяч гривень, ти щось замовив на сорок п'ять тисяч гривень, але на той момент, коли з тебе списують, в тебе на картці вже було не п'ятдесят, а, наприклад, двадцять тисяч гривень. Тож через це в тебе виник технічний овердрафт. І тут виявляється наступний прикол. Якщо в тебе є активна підписка і на час списання в тебе присутні гроші на рахунку, то їх буде списано. І в тебе не спитають, чи ти хочеш, щоб їх списали, чи не хочеш. Так працюють підписки. З точки зору компаній, які надають платні підписки, це дуже зручно. Людина забула, гроші з неї списали, компанія в плюсі. На цьому моменті оператор Приватбанку також дещо проговорився. Виявляється, десь в районі півроку тому можливі були списання із карток користувачів Приватбанку без їх підтвердження, навіть якщо це була не підписка. Хм, але, як каже оператор, тепер все полагодили і має працювати без проблем. Також оператор запевняє, що якщо користувач не підтвердить списання, то автоматично нічого не відбудеться, тобто гроші залишаться у клієнта банку. Ну да, таке десь ми вже чули. Що в таких випадках радить робити служба підтримки Приватбанку? Ну, в принципі, логічні поради. Ну, перш за все, перевірити, чи є підписка на тому сайті, на якому ти міг відправляти свої дані з картки, і якщо є така можливість, просто відмінити цю підписку. Поясню, багато хто не читає до кінця умови і акції і вводить дані своїх карток куди не слід. А потім виявляється так, що гроші списуються. Про це я також робив колись відео, закріплю його і в куточку, і також внизу в описі до цього відео. Якщо невідомо, що це за сайт, то оскаржити операцію можна через чат підтримки приват двадцять чотири, через дзвінок тридцять сім два нуль або прийти нозями в відділення Приватбанку. Далі банк розглядає ситуацію. Якщо вже виявляється так, що клієнт не вперше користується цим сервісом і списання відбувається також не вперше, і клієнт виявляється, що він був в курсі про те, що він цим сервісом користується, банк нічого не зробить, клієнт сам винен, що там забув чи десь не те щось ввів. Ну, наприклад, ти вирішив скористатися демо преміум підпискою на одному із відомих сайтів з відеохостингом, але потім період закінчився і з тебе списала повноцінний преміум. От в такому випадку банк не винен. Але якщо ти сам тут дійсно не при чому, то фіксується випадок шахрайства, рахунок блокується і подається заява в поліцію. Подавати її потрібно самому, це не буде робити банк за тебе. Важливо, оператор каже, що із заблокованої карти перевести гроші кудись неможливо. До речі, друже, важливий, хоча й невтішний факт. Термін розгляду заявки на повернення грошей становить до ста двадцяти днів. І це залежить не від банку, а від платіжної системи. Друге, те, що варто знати, заблоковану картку вже не розблокуєш.
Потрібно буде перевипустити віртуальну або фізичну пластикову картку, прив'язану до того рахунку. До речі, це можна і потрібно зробити одразу. І тут іще одна не дуже добра новина. Якщо внаслідок таких дій, які ми попередньо вважаємо шахрайськими, у клієнта утворився овердрафт або клієнт зайшов в кредитний ліміт, то відповідальність за штрафи і пені лежить на самому клієнті. Так, тут, на жаль, клієнту банку потрібно буде виплачувати за свої гроші і відсотки, і штрафи за несвоєчасне погашення цих відсотків чи використання овердрафту, якщо воно передбачено договором із банком. Так, це є в договорі, який ніхто майже не читає. І найнесправедливіше в такому випадку те, що навіть якщо буде доведено, що це було шахрайство, банк не має механізму для того, щоб компенсувати ці витрати своєму клієнту. Для того, щоб їх компенсувати, клієнт буде змушений подавати до суду. І тепер до вишеньок на тортику. Перше, овердрафт відключити неможливо. Він буде, подобається це тобі чи ні. І, до речі, справедливості заради, це не тільки в Приватбанку так. А друга вишенька в тому, що ти не зможеш себе убезпечити від того, щоб залізти в кредитний ліміт, якщо він в тебе є доступний. Тобто не можна десь поставити галочку так, щоб якщо відбувається якесь інтернет-списання в рахунок кредитних коштів, то цього не робити, а тобі щоб прийшло за це повідомлення. От отак от не працює. Трохи аналізу постфактум. Я переглянув в інтернеті не один такий відгук, де в людей списувала гроші без їх відома. Чесно скажу, в Приватбанка таких відгуків найбільше. Вони є і для інших банків, але, повторюсь, найбільше їх в Приватбанку. Але, на мою думку, не варто вважати на всі сто відсотків, що це косяк саме Приватбанку. Бо з одного боку, в того ж Привату найбільше клієнтів серед усіх банків в Україні. З іншого боку, якщо взяти другий великий банк, де багато клієнтів, той же Ощадбанк, то мені складно уявити ту ситуацію, коли наші бабусі і дідусі будуть активно користуватися оплатами в інтернеті. Хоча з іншого боку, той же Монобанк, коли в мене намагалося списати платну підписку, а на рахунку було недостатньо грошей, просто слав підписку за російським кораблем і був правий. До речі, той же Монобанк навіть у випадках із підписками враховує ліміт на інтернет-розрахунки. І тут дивно, чому Монобанк може це робити, а Приватбанк не може або не хоче. Інша цікава кореляція, яку я знайшов, це з Тему. Бо з одного боку, той глядач, який написав мені про саме цю ситуацію, що трапилася з ним, до того, як відбулося таємниче списання, він намагався розрахуватися на сайті Тему, але через брак грошей цього не зміг зробити. В інших ресурсах я знаходив, що після користування Тему приходять якісь таємничі повідомлення на Viber щодо підтвердження номеру. І це дивно і трошки напрягає, бо і до мене приходило таке повідомлення і саме після користування Тему.
Але з того часу я вже поміняв ту картку, через яку я розраховувався на тему. Тож я не знаю, чим це може закінчитися або не закінчитися. В будь-якому випадку ситуації неприємні, і на сьогодні в Приватбанку нема дієвих механізмів, які могли би тебе захистити від таких можливих ситуацій в майбутньому. Але щонайменше, що потрібно робити, щоб мінімізувати для себе ризик потрапити в таку ситуацію, це дотримуватися правил інформаційної гігієни. І щонайменше не вводити дані своїх карток в ресурси із сумнівною репутацією, або такі, що не потребують підтвердження операції через ес ем ес. Що ж ще ми з тобою можемо зробити, друже, в такій ситуації? А давай-но надамо їй максимального розголосу. І може тоді нарешті служби безпеки банку заворушаться. Тож пропоную, друже, максимально поширити в соціальних мережах оце відео із питанням «Приватбанк де гроші?». Звісно, затегнувши при цьому Приватбанк. Бо я знаю, що вони таки мій канал час від часу подивляються. Ось таке відео на сьогодні, друже. Вибач, що не дав універсальну пігулку. Але якщо було хоч трохи корисно і цікаво, то з тебе вподобайка. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.